Сьогодні будемо пробувати фістибол. Це є шоколадки від містера біста. Я їх дуже довго шукав і нарешті знайшов. Перша шоколадка. Містер Біст Кранч. Що, куштуємо? Ммм, дуже смачно! Тут тобто шоколадка містер весь молочний. Пробуємо Торе смачно Дві шоколадки за доставкою мені обійшлися в 600 гривень. Але, на мою думку, я рекомендую купувати шоколадку Crunch. Неї є більше смаку. Сподобалось відео? Ставте лайк і підпишитесь! всім Па-па!